Нумо, отож, багаті, плачте, ридайте над злиднями, що вас спіткають, багатство ваше зігнило. От, одежу вашу міль з'їло, золото ваше та срібло зоржавіло, і їхня іржа буде проти вас свідчити, і з'їсть, наче вогонь, ваше тіло. Ви назбирали собі скарбів за останні дні. Ось платня, що ви затримали у робітників, які жали ваші ниви. Кричить і голосніше женців, і йшло до Господа сил. Ви на землі розкушували та жили у розпусті, наситилися досхочу за днями різанини. Ви засудили праведного й убили. Він вам, він вам не противнився.
Дорогі брати і сестри, шановні телеглядачі, слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо запитання з Ужгородського району, і воно звучить так. Іуда зрадив Христа і повісився із-за сорому. Чи означає це, що він розкаявся і чи буде мати прощення? Знаю такий приклад в житті, коли людина зробила злий вчинок і покінчила зі своїм життям. Або зробила поганий вчинок, не покінчила з життям, але все життя спокутувала гріх. В якому випадку вона буде мати прощення? Дорогенькі, взагалі самогубство – це гріх, який, повірте, не прощається. Це є, каже, гріх, коли людина вбила своє тіло, вона не довірила Богу, вона впала чи в відчай, неважно, і вона віддала душу дьяволу. Вертаємось вперед. Іуда зрадив Христа і повісився із-за сорому. Це ви так думаєте? І чи означає, що він розкаявся і чи був, буде мати прощення? Дивіться, Юда, коли зробив гріх, вже сам гріх зрадив Христа, коли він побачив, що його підставили також і первосвященники, бо він каже, що мені дасте, я вам його видам. Може, він дійсно не дав, не, не думав, що його будуть розпинати, вбивати. Він просто хотів його видати, бо буде мати гроші за це, да? І коли побачив, що він зрадив і що його обманули, давши йому гроші, але обманули, бо його будуть бичувати і розпнуть, то він прийшов до первосвященників і каже, що я зробив? Я продав кров, зрадив кров невинну.
Йому говорять, що нам і тобі, ти побачиш. Бачите, це я цитую Євангелія. Так? Що нам і тобі? І він тоді кидає їм ці тридцять срібняків і йде й вішається. Якщо брати з точки моралі, то він що говорить? Що я зробив? Продав кров невинну. Це є визнання, що я зробив зло. І він йде до первосвященників, він каже, я, про... я зробив зло. Я думав, що я вам його продам, ви мені дасте гроші, і на цьому, а ви хочете його вбити. Але він робить гірше. Він іде і віс... повіситься. Дивіться, ви має, ми маємо дивитись на цілий процес його життя. Він, будучи з Христом, візьміть Євангеліє від Матея і прочитаємо дуже, коли спілкується, коли е, прийшла жінка, так, до Христа, Марія, так, Магдалина, ми можемо так казати, але Марія одна з Марій, і взяла е, масло алібастрове, так, натерла йому ноги цим маслом і своїм волоссям почала обтирати. І тоді Юда встав і говорить, для чого таке марнотратство? Це ж дуже багато вартувало, сто грам цього масла, десь триста тих чи срібняків, чи злотих, яка різниця, але досить дороге. І він каже, для чого таке марнотратство? Можна було це масло продати, а гроші дати бідним або щось бідним купити. Які слова Христа? Лишіть цю жінку, бо вона це зробила мені на похорон. Юда це не чує. А далі говорить, а той говорить не тому, що дбає про бідних, а тому, що був злодій, а носив ту буксу або ту калітку, в яку вкидали пожертви. Бачите? Тобто, якщо ми візьмемо процес сам, то Юда готував себе, він жив в зраді. Він був в цій зраді, він готовий був продати. Йому головне було гроші, гроші, гроші. І, власне, ця людина, таке як визнання, вона не могла мати, бо вона йде в процесі зради. І вона з цього, з цього процесу не хотіла вийти тільки тоді, коли побачила, що це може і мені обернутися проблемою. Чи вона боялася апостолів, що апостоли його вб'ють? Чи людей, що люди його каменують? Чи, чи чого вона боялась? Але цей острах, тобто це, що в ньому було сформована, ця нестабільність, розшатала його, і він пішов, вдавився. Не тому він повісився, що він віддав в той момент чорту душу, а тому, що на початку він віддав, коли крав. І все починалось з крадіжі. От власне.
Тут є проблема. Чи він розкаявся? Та ні, бо він не розкаявся в малому. Як в більшому він міг розкаятись? Ці його слова, ідуть дебати, о, бачите, він сказав, я продав кров невинну. Але він не очистив себе, він не зміг спочатку і навіть в процесі він не міг це очистити. Візьміть людину, яка каже, якщо я буду мати тисячу доларів, я буду добре жити і буду іншим допомагати. І так Бог дав, що людина має заробітну плату в тисячу доларів. Та людина, якщо б я мав десять, я би краще допомагав і робив добро. Апетит приходить. І коли вона має десять, вона вже не бачить нічого святого, вона тільки себе бачить. Бачите, проблема в чому? Невмінні зупинитись, невмінні звернути увагу на своє серце або на свою совість, невмінні контролювати себе. Отут показав нам Юда. І це не означає, що він сп... Ні, він продав душу дияволу. Тому Євангеліє говорить, самогубці, перелюбодійники, ті, які постійно в цьому живуть, п'яниці, зверніть увагу, алкоголики, ті, що кожен день п'ють, так? Розпусники, злоріки, наклепники, Царства Божого не унаслідують. Про яке ми можемо говорити покаяння? До мене звертаються і кажуть, що робити? Людина повісилась. Чи можна ховати? Та ні, ну процес є такий, ну людина віддала чорту душу. А приходить інший і каже, у нас помер брат. Добре, причина смерти. Та він алкоголь, він кожен день пив, пив, нікого не слухав. Не можна ховати. Це ж алкоголь, він теж віддав чорту душу. Бачите? Але на це не звертають увагу. Чому? Тому що не читають Святе Письмо. Бачите? Або я багатьох можу знати за цей маленький сімнадцять років священичого життя. Ми можемо бачити, як людина крала, вбивала, а потім побудувала храм та ще біля храму поховали. Яку вона благодать дістала? Мені не суд, да, я не сужу. Але яка благодать, коли я вбивав, крав, обманював, а потім побудував храм і мене раз у царство причислили? Неправда. І мене, і тих, які мені способствували, і ті, які, мов, мовля, мені відпустили, якби гріх, в місті чекає пекельна геєна. Тільки ми це зрозуміємо, коли буде останній суд. Ми це тоді зрозуміємо. І далі йдемо. Якщо людина зробила зло, так, ви, ви задаєте це питання. Знаєте таких людей в житті, коли людина зробила злий вчинок і з стиду або що взяла і повісилась. Це слаба людина, вона не один зробила, вона багато зробила злих вчинків.
Це може бути навіть наслідок від батьків. Це може бути генетичний, коли хтось у родині так покінчив, і це може передаватись. Не мені це судити, ну порадьтеся з психологами. І вони вам скажуть це. Тут треба бути дуже обережному. З цим не можна шуткувати, бо ми не знаємо силу дьявола, ми недооцінюємо його вплив, вплив на людину. І, власне, тут ви знаєте людину, яка зробила і зробила зло, повісилась, і знаєте іншу, яка також зробила таке саме зло, але ціле життя покутувала. І ця недобре робить, що ціле життя покутує. Ви підіть, ви скажіть відкрито про це священнику. Я зробив зло, я вбив, я вкрав, я зробив перелюб, я зробив щось таке, що не можу дивитись моїм друзям або близьким в вічі. Повірте, священник вам порадить, як з того вийти. Я не говорю, йдіть до попів. Шукайте собі священників, добрих пастирів. Перестаньте ходити до наймитів. І знаєте, що кому, якщо ви дасте гроші великі, вам не відпустяться гріхи. Треба віддати совість, треба віддати духовний скарб. Чому Іван Хреститель, коли побачив, як багато до нього юдеїв іде хреститись, він сказав: «Гадюче кодло, куди біжиш від кари? Іди, принеси спочатку плід добрий покаянню, а потім іди до мене». Ці всі багаті, вони йшли, вони йшли, вони думали, що куплять хрещення і вони будуть в царстві. Не будуть, вони вмісті з тим, хто взяв гроші, будуть в пеклі, повірте. Та не тільки вони, а їхні діти, внуки, правнуки. Це страшно навіть говорити. Але ми мусимо тут трохи про це говорити. Якщо ви розповіли священнику, він вам дасть покуту. Він скаже, як з того вийти. І якщо тут був дійсно тяжкий гріх, смертельний, скривдження вдовиці або сироти, невиплатання заробітної плати, або хула проти Духа Святого, те, що йде про пом... або вбивство, те, що йде про помсту з неба, кличе про помсту з неба. Священник порадить вам, як з цього вийти. І ви відпокутуєте, зробите покуту, повірте. І ви не вертаєтесь до тої ями. Ви наведіть приклад, коли ви порізались. Якщо ви кожен раз будете цю рану ковирати, ковирати, роздирати, вона ніколи не загоїться, вона вам буде постійно проблемою. Але коли ви її дійсно зробите так, що лікар прикладе там мазь або зробить, який, не знаю, перев'язку, зроб... через тиждень, два, неважно, але воно заживе і у вас є здорова рука. Так само з душею. Вмійте виходити, не бійтесь. Тоді будете спасенні. В іншому, той, хто накладає на себе руки, він прощення не має. За винятку, якщо це Не хочу образити нікого. Людина, яка страждає на шизофренію, на психічні розлади. Людина, яка хвора, йдеться про розум. От, або людину, яку змусили довести до вбивства, тобто о, за часів війни чи вбили людину, це зовсім інше. Отут ми можемо інакше дивитися. Але здорова людина, яка це робить, чи повісилась, чи від алкоголю, вона віддала дьяволу душу. Спасіння вона не буде мати. І коли прийде страшний суд, просто вона на нього не вийде, вона буде просто в пеклі, вона буде з дьяволом. Повірте, читайте Святе Письмо і побачите. Інше запитання також по телефону ми маємо з міста Хуст, і воно звучить: що краще для сім'ї, яка не має дітей? Скористатися послугами сурогатної матері чи усиновити дитину? Маля. Що краще для сім'ї, яка не має дітей? Прийняти цей дар і прийняти цей хрест. Це важко зрозуміти. Сурогатна мати, ми, ми підемо трохи в Старий Завіт і побачимо, як звернулася Сара до свого чоловіка, кажучи, я вже і старша, і я тобі не можу дати дитину, вже бачу, візьми мою слугиню, війди в неї, і нехай вона нам народить дитину. Так і сталося. Але Бог так дав, що через три роки ця старша жінка народи, завагітніла і в своїй старості народила. І тепер подивімося. Вона зненавиділа свою слугиню і то, ту дитину. І та дитина мусила бігти в пустиню, бути постійно в вигнанні. А свою почала пестити і любити, бо це її. Але коли взагалі не маєте дітей, я не знаю, яка віра, але сьогодні є і лікарі, які покажуть, по якій причині, і є відкритий доступ до священника, де можна звернутися, може це і правда, що ваша утроба через певний гріх закрита. Може і це правда, може все ж таки слід звернутися. А потім, коли священник скаже, ви чиста, ви можете. І лікар скаже, не розумію, у вас все добре, або Тоді дійсно треба шукати проблему. Але якщо скаже, що ви є хворі, у вас є проблеми, у вас ну, бракує щось, тоді я рахую, найкращий стан – це прийняти той, що є. Прийняти свою любов, свого чоловіка чи свою жінку такими, які вони є, і жити, помагаючи іншим. Користатися послугами сурогатної матері, я, я сам, я свою думку скажу, я не рекомендую. Не рекомендую, бо рано чи пізно дитина багато чого дізнається. І повірте, станеться так, що ви не втримаєтесь, і багато в житті ми не можемо казати, але багато в житті можете потім більш нашкодити тій дитині, ніж дати добро. Усиновити – це є добре взяти на виховання, це є відмінно, це є дуже добре. Але знову ж таки, це залежить від вашої готовності. Коли ви мусите розуміти, що воно моє і воно не моє. Як Богородиця. Ісус був її, і Він був не її. Він Божий, Він Бог. Вона народила. Але вона нічого не могла зробити. Навіть він звертався, коли до неї, так, маємо уривок з Євангелія, що мені й тобі, жінко? Не сказав, що мені й тобі, мамо. Що мені й тобі, жінко? Не прийшов мій час. Задаймо весілля в Кані Галилейській. Але мати вміла розуміти, що це мій син і не мій, бо це Бог мій. А тут я вам з того досвіду говорю, що з сиротами працюю багато. І бачу їх, як ростуть, в моєму будинку ростуть. Бачу, як виховуються, бачу, як сестри віддають їм, повірте, все, що тільки мають. І силу, і любов, і моляться, і працюють за них навіть більше. Що деколи і я говорю, дайте їм можливість, нехай вони працюють, розуміють, що все з неба не паде. Але знаю потім, коли вони мають вісімнадцять років і більше, як вони дякують. І не тому, що я плачу або нарікаю. Я приймаю це, бо подякує нам Бог. Але тут треба бути готовий, бо ці діти зазвичай потім бунтуються. Потім можуть сказати, і хто ви такі? Ви не мої батьки. Та чи ви сурогатна, чи ви усиновлюєте, все одно це не ваше. Навіть коли ви берете сім'я вашого чоловіка або тому подібне, не треба це робити. Подумайте, чому? Чому Бог так зробив, або природа, якщо боїтеся це слово, що ваша утроба є закрита, або чоловік є, сім'я його є безплідне. Чому? Якщо ви зробите цей аналіз, ви скажете Богові, повірте, вам очі відкриються.
І ви можете допомагати, ви можете робити, ви можете на дистанції навіть усиновляти. Але подумайте дуже тверезо, чи вам це потрібно. Подивіться, як ми хочемо дітей, ми любимо дітей, ми їх дуже, коли ми їх не маємо. Але коли нам Бог дав дітей, ми відразу інакші стаємо. Чому? То, власне, я поради не можу давати, а думку можу сказати. Прийміть той стан, в якому вас покликав Господь. Якщо ви в монашестві, будьте в монашестві, не шукайте любові. Маю на увазі тілесної. Якщо ви в подружжі, будьте разом. І якщо ви не маєте дітей, прийміть цей тягар, допомагайте, знайдіть на, на свій розум двоє. Як ви рішите? Ви ж сім'я, це ж тайна. Так буде. Але ніколи, ніколи не йдіть проти природи і ніколи не бунтуйтесь проти неї. Бо як природа за своє буде, за образу до неї буде мстити, так і протиприродні всякі методи, вони вийдуть боком людині. Будьте обережні. Слава Ісусу Христу!
Передусім, отже, благаю, щоб відбулися прохання, молитви, благання, подяка за всіх людей, за царів і за всіх тих, що стоять при владі, що нам тихо та спокійно жити з усією побожністю та пристойністю. Це добре, приємне в очах нашого Спаса Бога, який хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до розуміння правди. Один Бог, один бо Бог і один посеред між Богом та людьми, чоловік Христос Ісус, що видав себе самого як викуп за всіх. І Він є доказом цього послання у відповідних час, для, для чого я був поставлений проповідником та апостолом. Правду кажу, не обманую, учителем поган у вірі й в правді.